Вітаю, друзі! От придумав таку метафору і слідую їй, і намагаюся це привити людям, з якими я працюю, ну, тобто пацієнтах. Але в цьому, я думаю, хороша річ сидить, базова. Але я вже сказав, від музики я відходити не буду. І буквально бонус для вас, ну і для себе. В першу чергу для себе. <laughs> Я ж люблю не просто музику, я люблю хороший звук, а особливо, якщо він на вінілі і записаний в сучасній апаратурі, а це вже не вініл, а зовсім інший пластик. Людовіко Ейнауді, великий італійський композитор, піаніст, диригент, людина, яка переписала енну музику для енної кількості фільмів, класик мінімалізму, класик неокласики, записується на кращих лейблах, світових лейблах, в тому числі Deutsche Grammophon, E C M, де він тільки не записується. Людовіко Ейнауді а, в цьому році перезаписав, видав кращі свої речі, але не просто переписав, дав дозвіл там зробити, набрати, насмикати і так далі. Ну, не така він людина. Він до всього підходить дуже творчо, тому краще, як він думає, одні з кращих його речей перезаписані. Там навіть новий інший ритм. Тому я рекомендую вам Ейнауді, оцей Undiscovered. А, дуже цікавий диск. Я прослухав його поки що, я чесно скажу, я його замовив. Оцих два вініли, які ви бачите на фотографії внизу, не в сі ді варіанті, а в варіанті вінілу. Ну, не можу я проходити мимо, у мене і так їх, скільки Ейнауді, десь чотири. В нього значно більше альбомів, у мене десь чотири його вінілових альбоми. Подобається він мені, ну, класний він, він дійсно талановитий. І цього разу те, що я почув, ну, як мінімум в демо-варіанті на YouTube, Мені сподобалося. Я для вас синтезував ку ар, щоб ви послухали ось цей альбом. Конкретно ось цей альбом, не просто Людовіко Ейнауді, а от конкретно оцей Undiscovered, щоб, ну, зробили собі уяву, і хто захоче повністю прослухати, до речі, за цим ку ар можна прослухати весь альбом. Ну, правда, в такому плоскому варіанті на YouTube, комп'ютер, це дещо не то, але принаймні я впевнений, що багато з вас знають, чудово знають цього композитора. В Києві оркестри виконують його твори. Був творчий вечір, присвячений конкретно лише Людовіко Ейнауді. Правда, літом це, пам'ятаю, було на відкритому площадці. Я з задоволенням це слухав. Тому рекомендую Людовіко Ейнауді. А старі речі по-новому переписані, але дуже талановиті. Тому однозначно welcome, слухайте, насолоджуйтеся, і я разом з вами. А я вертаюсь на свою основну ідею, яку я виклав, ну, такою собі, дозволив таку собі метафору. Я думаю, що ця метафора, вона в наш час дуже доречна. Тому що де не виступаєш, обов'язково звучать питання, ну а як можна, от, ну що робити? Ні сил, ні того немає, ні цього, втомилися від власного страху, втомилися від тривог, від порушеного сну. Ну от дійсно, слово, яке знайоме для всіх, просто опустилися руки. Тобто, здається, ти на самому дні. Ну, по-перше, в емоційній гойдалці ми зараз не на самому дні, не дивлячись на ті, того варвара, який до сих пір пускає по людях ракети, бомби, вбиває дітей, вбиває пацієнтів, лікарів, я останні дані привожу. Не дивлячись на це, все одно ми не на в самому низі, не на дні, не повна депресія. В нас почався підйом. Я можу привести дуже багато цікавих фактів, а як людина, яка працює реально з ментальним здоров'ям кожного дня, з самого ранку і до самого пізнього часу, я вислуховую і історії, і коригую, і намагаюся. Я розумію, що ми починаємо підніматися, і це клас. Але дуже багато людей відчувають оцю втому і а, ну, вираз, який я привів, опустилися руки. От опустилися руки. <laughs> Я тут сам собі, я завжди говорю, починай з себе. Якщо в тебе це виходить, виходить в твоїх рідних, получиться і в інших. Ти як мінімум щирий в тому, що ти робиш, і ти не обманюєш, ти не відпрацьовуєш якусь розумну книгу, буквально цитуючи слово в слово то, що ти прочитав, а в подумки думаєш, та ну його нафіг, яка фізична активність, та краще полежу, чи, чи ще якісь. Ні, опустилися руки, роби те, що внизу.
А, так, метафора, однозначно метафора, але, як на мене, вона достатньо потужна. І це, власне, нагадування, що навіть у момент, коли людина відчуває, ну, повне безсилля, важливо діяти з того рівня, на якому вона зараз перебуває. Тобто фокус не на великих справах, які були до війни, до пандемії, ще в якийсь момент купити, побудувати, кар'єра і так далі. Фокус не на цьому грандіозності, на, не на ідеальних планах, не на якихось звершеннях, які ось-ось мали наступити, але пандемія розігнала, відігнала, а війна тим більше перекрила. Фокус на тому, що можна зробити прямо зараз і прямо тут, починаючи з свого рівня, тобто починаючи з малого, та слово безсилля. Нехай опустилися руки, от як я підібрав оцю картинку, опущені руки, і, здається, навіть пальцями не пошевелиш. Ні, вже можна шевелити пальцями. І це той варіант, що ти можеш оглянутися навколо себе і знайти об'єкт. А що, власне, ти контролюєш у твоєму житті? От щось тобі підвласно, от зараз, тут конкретно, щось ти можеш переставити, пересунути, докліпати, доробити, дописати, сходити, віддати, віднести, перенести. От що ти можеш на цьому рівні? Ти людина, яка там мала грандіозні плани і купу розуму в своїй голові, але вони зупинилися, тому що не можна туди їхати, це не можна починати, тут перерозподіл жорсткий грошей, та й взагалі цих грошей немає. Роби те, що в тебе під руками. На рівні, <laughs> так як я сказав, вибачте за цю метафору, роби те, що внизу. Тому що руки не піднімаються вище. Ну окей, давай, починай з того, що вони там біля підлоги шурудять біля твоїх шкарпеток чи ще щось. Цей підхід, коли я працюю з людьми, і ще раз повторюю, я сам в нього вірю, що, що якщо так, то, то дійсно він починає працювати. І він нагадує моєму пацієнту, що кожна маленька дія особисто для нього важлива. По-перше, вона підтверджує його життя. Ти живий. Тебе болить? М, так ти відчуваєш біль, дорогий? Та ти живий. Ти щось робиш? Так виявляється, ти щось можеш робити, і воно дрібне до неможливості, і комусь сказати, я вдень робив ото-то, а раніше я ворочав справами. Так ти щось робиш. І воно, а, оця маленька деталь, вона якби підтверджує твоє життя, і вона може бути стартом, переконанням, що ти рухаєшся, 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 нарешті рухнувся далі.
Знаєте, я вчора а, дружина попросила перемолоти льон, і в мене є така старенька, старенька кофемолка. Вона ще з минулого тисячоліття і з тої держави, якої вже давним-давно немає, але вона ще з того часу. І а, вона лежала, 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 періодично ми щось її використовували, така маленька електрична, але зовсім малесенька, <clears throat> на, на одну порцію, що називається зерен, мололи в ній все, і мак, і каву, що тільки в ній не мололи, вона добре працювала, мотор крутився. А тут якийсь час, ну, років два, мабуть, пролежала, і от тут дружина каже, перемоли льон. Ну, окей, хоче там запарювати той льон, окей. Я засипаю той льон, вмикаю, вона не працює. Блін, шкода, стільки працювала, тут треба буде викидати. От, ну, що я вмію як електрик? Потрясти, посмикати за тротики, все абсолютно логічно, подивитися, чи там не смердить перегорівшим біля вилка, все, мої знання на рівні електрики завершилися. Ні, все нормально, ще потряс. І коли її потряс, вона так чуть-чуть жукнула і зупинилася. Я просто витряхнув той льон, який засипав неї, а, і почав пальцями крутити. Крутити ті леза всередині, ну, звичайно ж, не, не порізавшись, просто розкручуючи те, що застигло. Крутив, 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 поки вони, вони туго йшли. Однозначно вони йшли туго, а потім легше, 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 і почали крутитися пальцями легше. Вмикнув електрику, як зажужжало той льон в пилюку. Супер! Ідея дуже проста. Якби я, ну, раз в півроку, ну, раз в кілька місяців просто її прокручував, давав би їй маленьке завдання. Ну, прокручувати – це ж не, не перемелювати там, не знаю що, просто прокручувати. Що би відбулося? Вона би в мене не застигла, як повна депресія, життя закінчилося, викидай мене на смітник і так далі. Вона би просто показувала, я працюю, я працюю. Та ж сама механістична ідея підходить під, під оцю метафору. Роби те, що внизу, те, що в тебе дуже дрібне, але воно заставляє тебе бути на рівні працездатно, низько працездатної, малоефективної. Слово то залишається ключове. Ти все одно рухаєшся дуже повільно, ледве шевелишся. Пальці ледве, і вони внизу, вони не літають наверху, вони не вершать великі справи, твої мізки, твої руки. Але вони є, ти їх відчуваєш. Вони рухаються однією рукою, одні, кількома пальцями. Але ти рухаєшся, вони починають виконувати якусь дію. Тут дуже важливо ще й виконувати дію.
Я думаю, що, як на мене, це достатньо непоганий спосіб дати зрозуміти людині, що яка опустила руку, руки і вважає, що життя в неї завершилося, що от все, вона безсила, вона втомилася від того всього. Показати, що, друже, ти втомився, і я втомився, ми всі втомилися, але в нас є щось таке, назвемо його мудрим словом ресурсом. Є щось таке, яке називається реальність наших можливостей і дій, які на цьому моменті, поганому, скисшому, під тривогою, вони все одно є. І вони підтверджують те, що ми живі, те, що ми рухаємося, те, що ми прагнемо, а значить оживляємо. І я таки дочекаюся свого Людовіко Ейнауді, щоб <laughs> послухати, отримати задоволення від його шикарного альбому. Там просто такі композиції, які ви точно будете впізнавати. І буду шевелити пальцями не лише там внизу, а й вище, і піднімуся, і розведу руками, і скажу: друзі, я йду до вас. Ну що, подумайте. А Людовіко Ейнауді, nice. Пока.